Президент України Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Великої Британії. Глава держави проведе низку важливих переговорів. Головні теми зустрічей – це посилення оборонних спроможностей України та посилення міжнародного тиску на Росію. Україна очікує на нові домовленості щодо постачання озброєння, зокрема систем ППО та інших засобів, необхідних для захисту від постійних російських ударів. Водночас особливу увагу буде приділено дипломатичному та санкційному тиску на Кремль. Зеленський наголосив, що Україна розраховує на нові й сильні кроки, які змусять Росію заплатити реальну ціну за свою агресію. Відомо, що в Лондоні президент України зустрінеться із королем Чарльзом III, прем'єр-міністром Кіром Стармером, спікерами обох палат парламенту Ліндсі Гойлом та лордом Джоном Макфолом. Крім того, Зеленський поспілкується із українськими військовими, які проходять підготовку у Великій Британії, та представниками аналітичних центрів. За добу до відкриття саміту НАТО в Гаазі досі залишається під питанням, чи поїде туди президент України Володимир Зеленський. А от президент Сполучених Штатів Дональд Трамп все ж таки відвідає Нідерланди для участі у цьому саміті, зважаючи на досягнуту напередодні домовленість про зростання оборонних витрат. Про це заявив посол Сполучених Штатів Меттью Вітакер журналістам перед самітом. Лідери всіх 32 країн НАТО зберуться в Гаазі, запевнив він. Вітакер заявив, що ключовим результатом саміту стане домовленість про підвищення оборонних витрат. Дякуючи лідерству Трампа, НАТО на шляху до ухвалення історичного рішення про підвищення оборонних витрат до 5% ВВП, заявив він. В неділю стало відомо, що в Альянсі все ж таки подолали опір останньої країни і погодили високі витрати, які вимагав Трамп. Раніше проти підвищення витрат на оборону виступала Іспанія. Ще до вступу на свою посаду американський президент Трамп попереджав, що він вимагатиме у партнерів по НАТО різко наростити оборонні витрати. Утім, планка американських вимог, яку Білий дім висунув на початку весни, багатьох шокувала. Адже йшлося про те, щоб різко підняти норматив оборонних витрат НАТО з 2% до 5%. Втім, як ми бачимо, в реальності вимога про 5% виявилася гнучкою, і Вашингтон погодився на компромісну схему. Тобто реальні оборонні витрати мають зрости до 3-3,5% від ВВП європейських країн, а решту 1,5-2% закриватимуть проектами, які не пов'язані з армією і які досі ніколи не зараховували до військових витрат.
Наприклад, це проекти побудови доріг, мовляв, ними за потреби зможуть користуватися і танки, ну або ж лінії зв'язку, або фінансування проєктів інформаційної безпеки. Ну а для України цей саміт дасть змогу провести зустріч із лідерами коаліції рішучих і, можливо, з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ну і зараз повідомляють про те, що Іран атакував військову базу Сполучених Штатів в Сирії. Пишуть про це іранські ЗМІ, але, щоправда, поки ніякої інформації нової немає. Повідомляють, що після удару там вживають суворі заходи безпеки. Ну і крім того, є інформація про те, що Іран, мовляв, попереджав, що будуть завдавати ударів по американських об'єктах у відповідь на те, що Сполучені Штати напередодні здійснили удар по ядерних об'єктах Ірану. Крім того, є інформація, що, за словами джерел, ціллю атаки стала американська військова база в західній провінції Хасеке в Сирії. Наразі невідомо, чи зазнала вона і військова інфраструктура якихось пошкоджень, але будемо слідкувати за цією інформацією, бо таким чином ми бачимо, що конфлікт на Близькому Сході, він набирає обертів. Ну а тим часом тисячі американців вийшли на протести проти ударів Сполучених Штатів по Ірану. Демонстрації стали відповіддю громадянського суспільства на різку ескалацію напруженості Близького Сходу. Про це повідомляють різні американські ЗМІ. Епіцентром протестного руху стала знаменита площа Таймс-сквер, серце Мангеттена та один із символів американської культури. Подібні акції відбулися у багатьох містах Сполучених Штатів, зокрема в Бостоні, Чикаго, Вашингтоні та Лос-Анджелесі. Люди несли іранські прапори, а також виходили із гаслами «Ніякої війни в Ірані». Зокрема, біля воріт Білого дому також зібралися щонайменше 200 протестувальників із засудженнями дій адміністрації Трампа. Про це пише The New York Times. Зазначено, що в цих акціях протесту брали участь менше людей, ніж в акції під назвою «Без короля», яка раніше також відбувалася проти чинного президента Дональда Трампа.